Доброго дня. Ой, зараз получить наш Дем'ян. Ви чуєте? Так гудуть бджоли. В нас перестав зараз дощ і виглянуло сонце. І всі, мабуть, і матки вилетіли на роботу. Дивіться, що робиться. Такий стоїть гул. Це наш пасічник Кет.
<laughs>
Дьомік, ти тікав би звідсіля. Наш пасічник Кет. Пасічник вже отримав свою дозу, порцію і пішов в хату. А я, мабуть, зараз отримаю. Бо хочу прорватися серед уликів і показати вам. Ой, божечко! Чуєте, що вони роблять? Все, я прорвалась. Фух. Не отримала. Зараз покажу вам свою нашу аличу. Дивіться. Там далі молоді дерева аличі, яка насіялась. Ну, ми її тримаємо для затінку уликів тут і для, ну, весняного цвітіння, тому що хай і дуже швидко перецвітає, зате запах і краса неймовірні. Ще раз покажу свою. Така краса. Форзиція. Там далі алича. І такий шум від бджіл. Це, мабуть, ті моменти, які найбільше люблю весні, коли вилітають на працю бджоли. І ось такий гул стоїть. Тоді вони не такі кусючі, тоді вони взагалі зайняті роботою і більш-менш спокійні.
Коли ми перші завели бджоли, це було років, мабуть, 12 назад. Ну, купували все, де можна було. Бачите, вже рябчик на підході. Купували все, де що можна знайти. Ну і нам підсунули бджоли. До то були бджоли. Коли чоловік працював у бджолах, то вся вулиця сиділа по хатах. Тому що вони за, мабуть, 2 кілометри летіли і кусали всіх підряд. Не на городі, не по господарству не можна було працювати, як вилітали бджоли. В хаті, в дворі в нас завжди був комендантська година. Можна було виходити рано, коли вони ще спали. А вони, здається, ніколи не спали. Хочу показати вам ще варієгатну рослину, досить цікава. Це із родини ясноткових. Одні говорять, це зеленчук яснотковий, інші кажуть, що це яснотка зеленчукова. Дивіться, яка вона гарна. Вона відносно вічно зелена. Відносно, тому що при великих морозах вона листя скидає. Ну, чорніє листя. Але ось весною така краса. Це вже вона викинула квітконоси. Ось де зелений більший, то вже квітконоси, і вона буде квітувати. Всі ясноткові в основному квітують рідко білим, а тут в рожево-бузкових тонах. І це, мабуть, єдина яснотка, яка квітує жовтим. Цікаво. І ще це теж яснотка. Бачите? Це така яснотка. Вона, листочок майже все білий. А ось інша яснотка. Бачите? Тут, ось бачите? Тут інша яснотка. Тут менше білого, тут майже все зелене, тільки по середині йде біла полоска. А тут навпаки. Бачите? Края зелені, а вся біла. Ось дві однакові, бачите? Тобто не однакові ось дві. Така і така. Це брунера зелена. Тут буде просто килим із зелених квіток. Я потім покажу. Ну, два навігласи. Ось починає квітувати. Дивіться, крупка.
Бачите, жовтенький. Це крупка. Ось так. Це тюльпан дикий зацвів. Одні говорять, що це ботанічний, інші, мабуть, це не ботанічний, це якийсь дикий, тому що він геть маленький. Такий тюльпанчик зацвів. Дивіться, як гарно цвіте обрієта. Бачите, зараз покажу ближче. Дивіться, яка вона гарна. Вже виростила я її з насіння. Мене питали, чи я її не продаю. Дивіться, дівчатка, якщо її купуєте, то купуйте тільки в стаканчику. Із ґрунту, ось коли вириваєш, із ґрунту вона досить погано приживається, майже не приживається. Тому раджу або купувати її в стаканчиках, а ще краще висівати власним, не власним, а насінням самому. Вона дуже гарно сіється, дуже гарно. Дивіться, уже майже розцвів арабіс. Ось подивіться. Це які. Це велосипед чоловіка з роботи приїхав. Але він ще буде краще квітувати. Це чистяк. Краса, краса. Має отут розцвісти білий мускарик. Вже спірея Golden Princess одягається у листя. Дивіться, яка краса. Яка краса. Подивіться, ніжно-рожевий арабіс. Там взагалі рожевий-рожевий, якщо бачите, тут ось білий. Дивіться, що робиться. Хочу показати ближче вам. Дивіться, який восковий гіацинт, який він великий, подивіться. Жовтий, це червоний, це не рожевий, а червоний саме. Це інший. Ну, взагалі, гіацинти — це окрема тема. Ось така краса. Господи. Все починає розпускатися. Ось тюльпанчик. Подивіться, який гарний.
Бачите? Лунарія от-от розпуститься. Тюльпан дуже цей гарний. І вже, як бачите, Боже, Рудік! І вже, як бачите, от-от має розквітнути рябчик імператорський. Це теж самосів. Дивіться, а ось, бачите, колір зовсім інший. Це самосів. Він геть-геть блідий. Геть блідий колір. Цікавий. Це точно самосів. І он квітують. Це медунка. Це Дем'ян. Хочу ще показати цікаве. Подивіться, який в мене аліум. Ой, гляньте. Цікавий буде. Мені це навіть цікаво, який він завбільшки буде. Це аліум. Це новинка моя. Який гарний. Це така маленька прогулянка до бджіл. І тут таке з бджолами робиться. Просто шум. Уже барбарис одягає листя. Ну, от одна хвилиночка. І вже така краса скрізь. Всім гарного дня. Хто святкує ще, святкуйте. Хто працює, гарного трудового дня. І все буде наша Україна.